Жителька Кривого Рогу Наталя Ратамін заявляє, що у неї у міській лікарні вимагали кошти за операцію та анестезію. Жінка розповідає, звернулась до медзакладу із болем в животі, після чого 2 дні провела в реанімації.
Сказали: острый аппендицит, положили оперировать. Очнулась в реанімації. Перед операцією сказали, буде операція происходить лапароскопія, три прокола, быстро восстановление, 10 тисяч гривень. Ще прибігали в реанімацію напоминати мені, що я ще за анестезію должна 3700. Я лікувалася, всі ліки я купляла за свій рахунок.
На ліки, розповідає Наталя, витратила близько 5 тисяч гривень. Платити за операцію та анестезію відмовилась. До того ж, каже, після хірургічного втручання у неї з'явився чималий рубець.
Результатом я задоволена, але я не задоволена їхньою роботою. Якби мене предупредили або взяли аналізи, хоча б зробили рентген кишечника і сказали, що у мене там не апендицит, або хоча б подозріння є, що це може бути не апендицит, то я б не звернулася, я б сюди не пішла.
Медична директорка лікарні Світлана Харченко каже, мають договір із Національною службою здоров'я України, тому жодних коштів з пацієнтки не вимагали. Її прооперували, бо була підозра на перитоніт – запалення оболонки черевної порожнини.
Ну, в даній ситуації питання було гостре стояло, її треба було негайно оперувати. І про кошти ніякі ніхто, кошти ніхто не вимагав і ніхто у неї не брав. І виписали її з метою по нагляду на 9 сутки. В неї була претензія, то, що коли йшли на операцію, вони їй сказали ендоскопічно, а зробили лапаротомію. І тепер у неї великий шов, і що вона буде з ним робити.
Юрист Іван Карнаух каже, пацієнту, який звертається до медзакладу, де укладено договір із Національною службою здоров'я України, мають надавати послуги безкоштовно. Якщо ж вимагають гроші, радить зберігати чек та звертатися зі скаргою до Міністерства охорони здоров'я.
Організація всіх операційних хірургічних втручань, включаючи всі необхідні обстеження, медикаменти, анестезію, в тому числі, вони входять до переліку таких, які вже сплачуються за рахунок державного бюджету.
Зараз Наталя продовжує лікування амбулаторно. Попереду реабілітація. Надалі жінка планує робити пластичну операцію, аби прибрати рубець. Каже, скаржитиметься на лікарню до НСЗУ та Міністерства охорони здоров'я. Наталія Качуровська, Микола Домашов. Суспільне новини, Кривий Ріг.